Привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І сьогодні з вами ми дивимось прогнози для всіх знаків зодіаку на серпень 2023 року. І зараз черга близнюків дивитися свій прогноз. Дивіться, будь ласка, свій прогноз за знаком свого сонечка. Ви усі знаєте, де у вас сонце, за знаком свого місяця. Також можете дивитися за знаком свого асценденту. Всі ці три прогнози будуть доповнювати один одного. Ось сьогодні ми дивимося прогноз Таро на 4 різних колодах. І нагадую, що дивимось ми на серпень 2023 року. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, якщо ви хочете подякувати за розклад, мені буде надзвичайно приємно. І зараз ми подивимося, що чекає на близнюків у серпні 2023 року. Перша колода, ось така у нас гарна, це Таро Альфонса Мухи. І ми подивимось, що чекає близнюків у серпні 2023 року. Король Пентаклів – це у нас Козиріг, Телець або Діва. І тут, близнюки, ви можете взаємодіяти з цією людиною. Це може бути людина такого знаку зодіаку, або сама по собі людина може бути такою раціональною, мати аналітичний склад мислення. Ця людина може працювати якимось чином з фінансами або з землеупорядкуванням, або ж ви самі, вам самим потрібно буде проявити якості і самим стати для себе цією людиною, переглянути якось свої фінанси, переглянути свої справи, ось так от, проявити якісь такі, знаєте, земні цінності, якості сім'янина, якості боса, <laughs> ось так от. Але чому? Щось мені підказує, що це все ж таки взаємодія. Близнюки, ви у нас такі комунікабельні, що ви завжди взаємодієте з кимось, спілкуєтеся з кимось, ну, прекрасно. Ну, але давайте ще, у нас ще тільки перша колода з 4. І ще одну карту для вас, що чекає на близнюків у серпні 2023 року. Близнюки. Вісімка жезлів. Ох, тут спілкування не буде бракувати. І події, коли випадає ця карта, події будуть розвиватися дуже швидко. Це або спілкування з цією людиною, переписка, комунікація, новини, або взагалі ви новини будете якісь отримувати. Можливо, ви будете отримувати якісь новини про ваші фінансові якісь інвестиції, або новини про землі, або от новини від якогось оцього короля Пентаклі. Але чомусь мені здається, що це все-таки у вас буде спілкування, комунікація, новини. Адже ви, близнюки, ви у нас так любите поговорити. <laughs> Ви найкомунікабельніший знак зі всіх, близнюки. Так, близнюки. Що ще чекає на близнюків? Нульовий аркан – це у нас може бути, до речі, і відновлення спілкування з ось цим от хлопцем, з цією от людиною. Це може бути партнер і партнер коханий, це може бути партнер просто діловий партнер, начальник, це може бути навіть батько, дідусь, і буде відновлення тут у вас спілкування. Ну, для кожного своє. Або ж, до речі, зараз у нас ще ж ретро-Венера, і цілий серпень вона буде ретроградною. Також у нас уже з першого числа буде Меркурій в петлі, а Меркурій – це ваш управник. Тобто ви у нас, близнюки, керуєтеся, як і діви, ви керуєтеся Меркурієм. Тобто вам дасть це подієвий ряд, ну просто 100%. І тут ви можете от відчути, що це спілкування або знову почнеться, перейде на новий рівень, наприклад. Можливо, це спілкування вже було у вас в минулому, але зараз воно знову ж таки відновлюється, і ви просто це відчуєте як поривом легкого вітру, як якимось таким натхненням. Це буде наскільки якось природньо для вас це спілкування, що ви будете себе почувати просто прекрасно, ніби вас якимось легким таким подихом вітру підняло, закружляло, закрутило, і просто ви поринули, мої любі, мої близнюки, у цей вир нового спілкування. До речі, може це спілкування початися перед якоюсь вашою подорожжю, перед якоюсь вашою поїздкою, перед тим, як ви десь звідкись виходите з дому, або ви уже в дорозі, тому що тут ви просто відчуваєте, так, що ви в передчутті оцього чогось нового. Прекрасно, близнюки! Чомусь мені здається, що це хтось з минулого. Відпишіться мені потім. Так, і наша наступна колода – це у нас таро традиції. Ось така от в українському стилі, така гарна, мені дуже вона подобається. Асоціюється у мене, до речі, з періодом збору врожаю. Тут такі гарні колоски, бачите? Подобається мені. Так. Що чекає на близнюків у серпні 2023 року?
Лицар жезлів, якесь просування вперед, активність, рух, поїздка, переміщення, ініціатива, натхнення, так, це у нас енергія, може бути дійсно комунікація, але мені чомусь здається, що це знову ж таки, ми дивимося все в цілому, що це буде поїздка, що це буде натхнення перед поїздкою або під час поїздки. Ви тут будете з чоловіком десь спілкуватися. Так. Ну, але тут ви точно, ви тут вдома сидіти не будете постійно. От хто, близнюки, ви і так такі у нас дуже любите оцей рух, і коли змінюються декорації, ви цього потребуєте у нас, а тут вам не буде цього бракувати, буде постійно змінюватися. І що? Можливо, ви поїдете, десятка пентаклів, можливо, ви поїдете до своєї сім'ї, хтось поїде до сім'ї, може, це дійсно з батьком ви зустрічаєтеся, з дідусем, з братом. Тут буде збір сімейний, можливо, будете вирішувати ще якісь фінансові справи з сім'єю, можливо, буде угода якась хороша. Тут ще, до речі, може бути, що хтось знову ж таки з вами заключить якусь повторну угоду, можливо, з вами продовжать контракт. Тут також це може бути, ви отримуєте новину, що з вами продовжують контракт, або хтось з вас проходив якийсь випробувальний термін, і тут вам кажуть, все, ви пройшли цей випробувальний термін і йдете далі. Молодці тут. Мені подобаються гарні дуже карти, близнюки, з вас лайк і підписка. Мені буде дуже приємно. Так, близнюки. Так, давайте що ще для вас хороше, що ще чекає близнюків у серпні 2023 року. І знову рицар пентаклів. Одні у вас і пентакліві енергії, і вогняні енергії. Чудово. Але все ж таки от будуть активно змінюватися декорації, але для вас це все одно буде поступово. Тут вам ця карта каже: сплануйте помаленьку. <laughs> Все ж таки ретроградні у нас управителі, так? Можливо, вам би хотілося ще, щоб швидше це все закрутилося. Але ні, дайте чомусь розвиватися поступово. Тут ви все ж таки плануєте щось, можливо, ви дійсно плануєте, як далі буде розвиватися ваша комунікація, чи з цими людьми, чи з бізнесом, якщо це для вас про бізнес. Ну, ось так от. Але ви тут точно, ви тут хочете, щоб все було егегей, прям уже розвивалося, але все ж таки по чуть-чуть, по чуть-чуть, <laughs> потрошки, близнюки. Так, і наступна колода для вас, близнюки, це ось таро колесо року, і ми дивимось, що чекає близнюків у серпні 2023 року.
Королева мечів. Тут дивіться, це у нас і є ви, <laughs> це ваша карта, ви у нас повітряної стихії, або ж це може ще також бути чи ваша подруга, чи начальниця, це може бути секретарка якась, або людина, яка працює з комунікацією, з інформацією, але людина така, яка вміє бути чіткою, яка має чіткий характер, але це ваша карта, близнюки, це ваша карта, тобто ви тут сконцентруєтеся, до речі, на собі, і будуть обставини, які вас примусять навести порядок у своєму житті, у своїх фінансах. До речі, по ретро-Венері дуже добре переглядати фінанси, а у вас ще там підстроїться ретро-Меркурій, ваш управник, то ви тут, у вас буде період у серпні, коли ви сконцентруєтесь на собі. Але мені мало, я хочу ще. Що ще чекає близнюків у серпні 2023 року? Гарна карта. Тут у вас точно буде вибір якийсь. А що мені вибрати? А як мені зробити? Десь ви, звичайно, і ще трошечки будете літати у своїх якихось мріях, візуалізаціях, сподіваннях, але щось у вас вийде вхватитися за щось, а щось відтягнеться, щось буде розвиватися повільніше, ніж ви очікуєте. Ось так от. Що ще? Двійка мечів, це, звісно, це пауза, але у цій колоді ще все ж таки вам доведеться і за щось поборотися, так? Вам доведеться почекати, поки щось визріє. Ось, десь вам доведеться відстояти себе, але тут вам карти кажуть, що не боріться ви з повітряними якимись замками, з надуманими ворогами. Тут вашим ворогом може слугувати якась те, що ви там поспішите, чи хочете дуже швидко і одразу усе. Ось, але все ж таки тут от, почекайте. <laughs> Ви зрозумієте, про що я потім, коли події закрутяться, реалізуються, але зачекайте. Так, і ще передбачення для близнюків на серпень 2023 року. Близнюки.
Відпочинок. <laughs> Ви тут, от на вас чекає відпочинок. Ви дійсно тут кудись поїдете, ви заслуговуєте на це. Ви, можливо, будете десь, де сонечко, десь в якомусь красивому місті. От ви тут, і хай весь світ зачекає, хай весь світ почекає. І тут, причому ця карта ще і карта, коли ви відпочиваєте, але ви відчуваєте, що ви нічого не втрачаєте. Тобто, можливо, ви будете отримувати якісь кошти відпускні, так? От ви відчуєте, що ви нарешті можете відпочити, і вам тут навіть, можливо, хтось захоче у соло-тріп поїхати тимчасово, що ви, наприклад, почали спілкуватися там з якимось чоловіком, з хлопцем, а потім ви їдете у соло-тріп. Можливо, це дійсно якесь усамітнення, можливо, це якесь село чи якийсь комплекс, але точно тут у вас будуть тільки приємні люди поруч з вами, тільки приємні люди. Ви тут хочете зберігати навіть якусь приватність і у своїй зоні комфорту тільки найближчих тримати і тільки найближчих посвячувати у свої справи. Так, ще одна карта на серпень для близнюків. Імператриця. А тут у цій колоді це ще й карта роду. І, можливо, ви тут поїдете до мами, до бабусі, або в своїй квартирі ви лад наведете, на участку, на ділянці якийсь лад будете наводити. Можливо, хтось захоче чимось прикрасити свою кімнату. По ретро-Венері ще дуже добре завершувати щось, завершувати, може, ви ремонт завершуєте тут, і у вас залишилось тільки облаштувати там участок, доглянути за квітами, і ви такі: все, видихаю, у мене все вийшло, я молодець. Або тут, наприклад, у цій колоді це ще й карта роду, можливо, тут у вас вам захочеться наскільки бути приватною, що ви отак от найближча подруга, мама, там, сестра, і все більше, от мені не потрібно нікого і нічого. Але спілкування все ж таки з чоловіком буде. Цікавий дуже у вас місяць, близнюки. Відпишіться мені обов'язково, що там у вас відбувається, якої вам приватності захотілося і що за спілкування. Тому що мені здається, що тут точно у вас повернення якогось або з новою силою. Можливо, ви просто знали цю людину раніше, а тут людина вам відкривається з якоїсь іншої сторони. Ну, відпишіться мені обов'язково, близнюки. Я вас обіймаю, цілую, бажаю вам гарного місяця.